Кіровоградський колегіум отримав у подарунок комплект найпростішого спортивного інвентарю «Дитяча легка атлетика». Відразу ж його випробували учні четвертих класів, які змагалися в різноманітних естафетах. Хлопці та дівчата із задоволенням проповзали під бар'єрами, перестрибували та оббігали перешкоди. Передача обладнання відбулася у рамках договору про співпрацю між Федерацією легкої атлетики України та обласною державною адміністрацією про розвиток і популяризацію королеви спорту на Кіровоградщині.
Використовуючи це обладнання, ви зможете більше не тільки полюбити спорт, але і, можливо, хтось з вас займеться спортом професійно, хтось зможе представляти нашу славну Кіровоградщину на всеукраїнському і на міжнародному рівні.
У Кіровограді відбулося урочисте вшанування кращих спортсменів-інвалідів і тренерів у 2013 році. Усі вони отримали почесні грамоти Укрцентру та регіонального центру «Інваспорт», а також обласного управління молоді та спорту. Юним спортсменам нагороди вручали уславлені кіровоградські паралімпійці та діючі чемпіони. Урочиста церемонія була присвячена також 20-річчю з моменту заснування у Кіровограді центру «Інваспорт».
Вагомий внесок спортсменів-інвалідів Кіровоградщини до лав збірної команди України з різних видів спорту. Тут у нас по спорту вищих досягнень досить пристойно ми виглядаємо. Є такі питання, які ми не можемо вирішити. Майже відсутня спортивна база. Ну, це питання, яке під силу вирішення адміністрації обласній.
А тепер хай.